Трохи боляче, але іти можу. Ходімо. Авжеж, але через годину я здалася. Із усіх крамниць ми забрели до саме тієї, якою керував огидний сноб. Ми шукаємо сукні. О, фу, фу, ми не маємо такого, що ви шукаєте. Ми не займаємося перепродажами уживаних товарів. Сучасні жінки такі зухвалі. А? Схоже, ця крамниця не може нас забезпечити для королівських заходів у палаці. І з огляду на те, що її власнику бракує ввічливості до дворянства. Ходімо, дівчата, я вже все побачила. Заждіть! Через те, що я так стрімко впала, тепер при кожному вкроці моя нога нестерпно болить. Ох, сподіваюсь, я не вивихнула щиколотку. Як там називається той ресторан? Казкова крамниця? Цікаво, ми вже проходили повз неї. А, де б нам присісти? Як ви, мамо? А? Щось не так? Лишенько, із вами все гаразд? Дозвольте оглянути вашу ногу в моїй крамниці. Вона прямісінько тут. Заходьте. Прошу.
Присядьте, я принесу води та рушник. Чого ж ви досі стоїте, а? Дозвольте оглянути ушкодження. Мікстура із щурячого посліду і меду швидко загоїть цю рану. Мікстура із чого? Щурячого посліду і меду. Якщо не бажаєте витрачатися на дорогий мед, кажуть, що й один щурячий послід допомагає. Хоча я чула, що медицина використовують посліди тварин для виготовляння ліків, але ніколи не сподівалася, що самій доведеться скористуватися подібними. Щурячий послід, як огидно, та ні за що. Та не хвилюйтеся, звичайне промивання водою теж допомагає. Тоді дозвольте мені зробити це для вас. Лишенько, шкода, що ваша сукня зіпсована. Ах, дякую за вашу допомогу. Я ж досі не представилась, я Мілдред Барнес. Це мої доньки. Мене звати Давіна, я модистка. Хто така модистка? Інакше кажучи, кравчиня, людина, яка виготовляє сукні. Ой, а але я не бачу жодної тканини в цієму магазині. Тому що я зберігаю все в іншій кімнаті. Бажаєте подивитися?
Вам не варто так скоро вставати. Власне кажучи, ми прийшли до міста, щоб якраз купити одяг. Не могли би ви показати нам ваші тканини та дизайни? Так, звісно. Але кого саме ви обираєте? Для себе, пані Барнес, чи для однієї із ваших доньок? Для початку для трьох моїх доньок. Ми запрошені до палацу на день дебютанток. Палац? Бал дебютанток? Ага. Це понад моїх можливостей. Але хіба ж ви не шиєте сукні? Шию, але, але ви сказали, що, що вони для балу, дебюту, палацу і... Мілдред, я й гадки не мала, що ви із благородної родини. Благаю, пробачте мені мою неувічливість. Піднімайся, Давіно, хоча я із благородної сім'ї, мій чоловік простолюдин. Ну ж бо. Але ж ви сказали, що запрошені на бал, палац, день дебютанток. Ну і що з того? Прошу, піднімися. Бал дебютанток у палаці – це така собі показна вечеря для юних дівчат шлюбного віку із шляхетних родин. Попри те, обоє батьки Емілі були простолюдинами, але вона була запрошена. Можливо, причина в дефіляції молодих дівчат в Україні внаслідок попереднього спалаху чуми. Хай там що, мені геть не приносить задоволення. А, краще присісти та трошки заспокоїтись. Коли хтось мені вклоняється лише тому, що я аристократка.
Як я і сказала, на бал дебютанток за два місяці. Я, як я, як я смію? Дабіно, послухайте, ми вчотирьох збираємося до палацу. Тож я прошу, пошийте нам сукні для такої події. А що з вами таке? Ми, м- мої сукні нарешті з'являться в палаці. Ох, так ось що вона мала на увазі. Не дивно, її крамниця така крихітна. Певне, я її перша клієнтка із благородної родини. Давіно, я хочу, щоб мої дівчата сяяли і виділялися поміж усіх дівчат на балу. Якщо ваші сукні не виправдають моїх очікувань, ми вдягнемо до палацу інші. Тому, прошу, не чиніть на себе тиск через це. Тоді доведеться розшиватись аж на шість нових суконь, включаючи три додаткових сукні із іншої крамниці. Чи варто її сильно підштовхувати, щоб вона доклала більше зусиль? А? Дозвольте показати мені зразки тканини, міледі. Хм, так тримати. А вже ж.
Сенді. А? Ласкаво прошу, Міл. Дякую, що запросила, Сенді. Дякую, що прийшла. Графиня Сандра Мерфі. Сандра – дружина графа брата Мілдред. Вони з Мілдред були близькими подругами, відколи Мілдред ще була Мерфі. До цього часу без перестанку надсилала листи своїй давній подрузі, яка припинила виходити в люди після смерті Фреда. Певне, вона хвилювалася Мілдред. Дякую за запрошення, справді. Я до останньої хвилини не була впевнена, чи відвідувати цю вечірку, але я вирішила, що маю нарешті облишити моє усамітнення на користь моїм донькам. І я дещо тривожилась через приїзд сюди. Але побачилась із Сандрою та заспокоїлась. Були часи, коли я проводила купу безсонних ночей у переживаннях за своїх доньок. А якщо Айсі та Лілі не вийдуть заміж? А якщо Ешлі тримає обіду на мене за те, що Мілдред останні шість місяців давала їй важко працювати? Навіть якщо Айші та Лілі пощастить вийти заміж, що буде, якщо їхні чоловіки виявляться такі ж самі, як і Фред? І нехай мої дві доньки люблять мене, вони не можуть вберегти мене від таких переживань. Заходь першою, Гаррі чекає на тебе. Я скоро знову тебе представлю решті гостей. Я маю сказати їй, що тіло Фреда було знайдено. Можливо, пізніше, як буду повертатись додому після вечері. Далі буде.